Українська народна пісня. Наступна буде "Ой ти Коля" з репертуару ансамблю "Кралиця". Та була в батька парова машина. Сучасна українська народна пісня, написана е, учасницею колективу. Вона була учасницею колективу на Надія Останіна. Тож дякуємо вам, і для нас співають Голосухи.
Отут ми, дівчата, рівно, струнко йдем, завзято, щоб пісні вам заспівати, святом всіх вас привітать, ще й здоров'я побажать. В мене батько як цвіт, загубив мені світ. В мене мати як зоря, й рано заміж дала. В мене мати як зоря, й рано заміж дала. Рано заміж дала у чужу сторону. У чужу сторону, ой, у велику сім'ю. У чужу сторону, ой, у велику сім'ю. А велика сім'я до вечері сіда, а мене молоду й посилають по воду. А мене молоду й посилають по воду. Як по воду я йшла, спотикалася, а з водою я йшла й прислухалася. А з водою я йшла й прислухалася. Хтось у сінях гомонить, батько сина й учить. Чом горілку не п'єш, чого жінку не б'єш? Чом горілку не п'єш, чого Жінку не п'єш? Я горілку й не п'ю, бо не добра вона. А я жінку не п'ю, вона гарна й молода. А я жінку не п'ю, вона гарна й молода. Я засватав її не за наймичку, а засватав її за хазяєчко. А засватав її за хазяєчко. Тож не бийте її і не лагайте її, бо вона молода, й научайте її. Бо вона молода, й научайте її.
Ой, дівчата, оце знаєте, як згадаю я, як мені циганка долю нагадала.
Кого ж нагадала вона тобі? Кого вона тобі нагадала?
Ну як, ну я кого нагадала? Мого Миколу. Оце й не вір циганам після цього.
От і пісню зараз про його заспіваємо. Коля, де ж той Коля, де той Коля, їду Коля. Коля, де ж той Коля, де той Коля, їду Коля. Полі криниченька, в ній холодна водиченька. Полі криниченька, в ній холодна водиченька. Там дівчина воду брала, з козаченьком розмовляла. Там дівчина воду брала, з козаченьком розмовляла. Та й милий, Ой, не знаю де. Ой, де куди ділися? А що? Ой, шукаю. Дай, підожди. О, знайшла. Знайшла. Гроші.
Які гроші?
Ай, я на базарі була і продала. Була в батька парова машина, а я її продала. А такі гроші, такі хороші, найняла, найняла, музиченьки мої коваля, коваля, а коваль, коваля, ой, коваля, ой, коваля, ковалика на коваля,
Шина парова машина. А я ті рожки на металом продала.
А такі гроші, такі хороші, Тю! Оце мені дивина. А я орка собачою будку за полями продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла, музиченьки мої, заграйте мені, коваля, коваля, а коваль коваля, ой, валя, ой, валя, ковалиця на совку помирає,
Так, чекайте, чекайте. Дивлюся, скільки я сьогодні заробив. О, триста чотири долари. Чудово.
Браво! Ой, молодці, дякуємо. Ну що ж, але я запрошую затриматись керівника, який нагороджується хоровою відзнакою, керівника народного фольклорного етнографічного ансамблю «Голосухи» Горешняк Галина Іванівна. Дякуємо вам. Молодці. Ну а зараз ми продовжуємо нашу програму «Народний